Вітаю вас на такій прекрасній галявині чудових квітів. Але не поспішайте казати: ой, це ромашка, я знаю, нічого тут цікавого. Це одна з помилок недосвідчених любителів природи, які любу квітку з жовтою серединкою і білою пелюстками просто називають ромашкою і далі не цікавляться ботанічним видом. Насправді ця рослина називається королиця звичайна. От подивіться відмінності від ромашки, у якої листя таке дуже розрізне, ажурне. У королиці звичайної, бачите, лист такий цільний, зубчастий. І на стеблі, і листя прикореневе теж такої форми. Цю рослину знають садівники як гарну декоративну рослину, яка до того ж сама насівається і прикрашає садок, і годиться для чудових букетів.